Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Поки одні крадуть і беруть хабарі, інші змінюють професії, аби допомагати військовим захищати країну. На Вінниччині підприємець та майстер спорту Олег Сайгак, який на позашляховиках перемагав на міжнародних змаганнях, взявся за ремонт та переобладнання машин для потреб захисників. Байкер Руслан М'ясоїд теж активно працює для бійців, збирає по Україні вживані вітчизняні моторолери та переробляє на майже безшумні швидкісні мотоциклети.
25 чи 30 відремонтовані автівки Олег Сайгак уже навіть не рахує. Майстер спорту міжнародних змагань на позашляховиках уже понад рік волонтерить. Вишукує по країні машини і власним коштом ремонтує їх для захисників. Здавалось би, це брухт, але чоловік разом із колегами за кілька тижнів робить машини-всюдиходи.
Тут мощна рама, знав, що треба буде для певних потреб воєнним щось тяжке возити. Мотор тут стояв бензиновий, великий 5,8, коробки не було. Ну, грубо говоря, забрав її як металолом. Перепоставили сюди двигун, докупили кузово, зробили подрамник під пушку.
Із початком повномасштабного вторгнення Олег Сайгак забув про спортивне минуле. Роботу над машиною, яку готував для змагань, відклав до перемоги, бо вірить, за допомогою наших захисників Україна її здобуде. Та на передовій воякам ніде і ніколи ремонтувати свої пошматовані автівки. І тут важлива підтримка громад, які дають для ЗСУ хоч і старі машини, але на ходу.
Чотири швидких. Одну ми передали на Миколаївський напрямок і три привезли сюди для їхньої переробки і підлаштування до конкретних умов використання.
А от байкер Руслан М'ясоїд шукає через соціальні мережі мотоцикли. Колись міцні триколісні марки «Дніпро» неабияк допомагають бійцям. Мотоциклети, які він разом із товаришами перефарбовує, часто навіть непомітні ворогу. І хлопці просять швидку техніку.
Підвести там чи БК, чи продукти там, чи десь на другу точку змотатися. Мотоцикл він маленький, тим більше, що ми красимо там піксель, тобто її не видно. Там хлопці навіть на передову їздять. Тобто вони втрьох сіли на мотоцикл, остали десь в кущах, відстрілялися, сіли на мото і обратно змоталися.
Уночі Руслан заробляє гроші на купівлю мотоциклів, працюючи в ІТ, а вдень ремонтує. Навчився разом із товаришами гучні машини робити майже безшумними.
От глушитель. Ми його розбираємо і там ставимо доповнительну таку вставочку. От, і він працює набагато тихше.
Шум удосконаленого мотоцикла не чути вже за кілька сот метрів. І на фронті це великий плюс. Байкерська спільнота передала на передову понад 30 модернізованих триколісних. Руслан переконаний, у гаражах і сараях українців стоїть іще чимало мотоциклів, які будуть вкрай корисні нашим захисникам. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрів, Факти ICTV, Єдині новини.